Пробіг, сиронув і побіг далі. Оце точно те саме, що не можу поняти, який сенс цього писати, якщо це не нашу пилку купували. Це те саме, що ви купите на базарі кросовки якісь там непонятно чого бренду і будете бігати усім розказувати, що все, порвались кросовки, клею під ці кросовки нема, всі кросовки кругом фігня, що ви лайно торгуєте. Ну тоді візьміть своїм колегою дружбу тоді, і от тоді у вас не буде цих проблем, зато запчастини завжди будуть. Що там ті дві ручки дерев'яні, якщо поламаєте, то нові вистругаєте із держака якогось. Ну і на тому і все. А по-друге, що не факт, що їх не можете ви знайти, що прям їх немає. Може, так просто шукаєте. Що для чого там все до кучі приплітати і писати під нашим отак коментарем про нашу пилку, десь щось, що є, що немає, якщо ви її не брали, ви не користувалися, то що це взагалі за пилка, що вона за один сезон, або це скільки він пиляв, ваш колега, що я не знаю, що вона должна була тоді одробити йому усе на ці кошти, за скільки він там її купував. Або я не знаю, що це тоді за якість, що вона там за один сезон і вже аж шестерні постиралися, чи що сталося, бо наші, як показала практика, багато хто із знайомих їх брали, використовують, то теж прям путньо і ріжуть дрова, і нічого, ще ось сезон закінчується, починали ще з осені, і ні в кого нічого ту шестерню не злизало, нічого не зламалося. То для чого бігати оці одрижки пускати десь комусь щось, бо відійшли, тим більше не в вас, а в колеги. Це, ну а те саме, що автомобілі, ще раз повторюся, тоді вони всі теж точно так само, бо в кожного автомобіля все одно є якась деталюшка, якої може не так швидко прийдеться знайти, що десь чекати вести. І це практично є в кожному, ну крім, може, не знаю, якогось старого-старого, що хоч на розборки знайти.